Сьогодні на базі ен ве ка номер десять міста Бердичева відбувається щорічний огляд художньої самодіяльності навчальних закладів міста. Участь у ньому беруть талановиті педагоги усіх бердичівських шкіл та дитячих садочків. Свої таланти продемонструють і учителі нашої школи номер одинадцять. Ходімо ж подивимося.
Велична та могутня Україно, залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирватись з полону ти змогла. У тяжкому, нелегкому двобої собі ти незалежність здобула, колись була найменшою сестрою, і тебе ти рівня всім сама. Ти прекрасна, як сама весна, все тобі, душі, серцю миле, де не мандрувала в світі я, до тебе повертаюсь, Україно, і з тобою на усі віки наш Господь, що взяв тебе під крила, завжди тобі було вода, о, моя святая Україно, тобою наче наречена ти, весна запалює свічки каштанів, згинаються під Що взяв тебе дитина, завжди тобі молода, о, моя святая Будь завжди до віку молода, о, моя святая Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Мініатюра українському солдату присвячується.
Солдате, український солдате, ти відомий на весь світ, захищаєш наш мир. Ми бажаємо, щоб ти ніколи не втратив дух патріотизму. Відважний солдате, ти стоїш на рідній землі, дивишся на рідні зорі, а тебе обливають градом куль. Дай Боже, щоб це пекло нарешті скінчилось. Коханий солдате, ти чекаєш звістки від тієї, хто серцю милий. У мріях, снах і думках ти мрієш обійняти свою любов, а наяву ти міцно тримаєш автомат. Ми хочемо, щоб твої мрії, думки і бажання нарешті збулися, щоб із зони АТО ти потрапив у зону любові. Нехай слово мир насправді стане мирним. Ми вклоняємося до землі тобі, що ти захищаєш нас, дітей, а ми за тебе молитимемось, за здоров'я і життя.
Повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся, живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся, живий.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що береже твою душу і тіло. Чорна земля із безпечним пахом, тільки дощу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за видноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне,
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти головне, повертайся назовсім і народи посади споруди, а вже у твоєму дитинську курносі виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо себто. Перемагай і вертайся додому, просто живи, повертайся і все. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живий.
Скажіть, будь ласка, в якому заході брали участь учителі нашої школи?
Сьогодні у нашому місті проходить конкурс «Огляд художньої самодіяльності серед вчителів міста». Саме в цьому заході ми брали участь.
Яка тематика вашого виступу?
Події, які відбуваються сьогодні в Україні, не залишають байдужим жодного громадянина України. Тому ми підсвідомо сьогодні обрали темою нашого виступу саме тема «Україна».
Сьогодні ви вперше брали участь у художній самодіяльності як учитель. Розкажіть про свої враження.
Враження в мене залишились лише позитивні, адже колектив школи мене дуже тепло прийняв. Я постійно відчуваю підтримку своїх колег, тому виступати сьогодні було легко і в радість.
Сьогодні журі відмітили ваші вокальні здібності. Чи є у вас музична освіта?
Спеціальної музичної освіти в мене немає, але талант мені дістався від мого дідуся, який також дуже гарно співає.
Огляд перетворився на справжній концерт, де були гучні аплодисменти і вигуки «Браво!». Шкода, що у залі під час огляду не сиділи школярі. Напевно, вони по-новому відкрили для себе своїх учителів, котрі на уроках суворо оцінюють учнів, а тут страшенно хвилюються на сцені. Воно й не дивно, адже більшість освітянських співаків і танцюристів почуваються артистами лише раз на рік, коли вчергове звітує самодіяльність. А ще учні могли б щиро подивуватися з того, які все-таки талановиті у них учителі. З вами була Дар'я Шпаківська, Марія Анголюк, шкільні новини, школа номер одинадцять.